Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два. Я радий всіх вітати. Після сьогоднішнього важкого дня ви розумієте, про що я кажу. І я бажаю вам всім здоров'я, щоб над вами було чисте і мирне небо. А сьогодні ми поговоримо про новий танк. Це Йох четвертий. От, він мені випав з третього контейнера. Контейнери вчора ви в минулому відосі бачили, що я відкрив два контейнера, які були бонусні за сто тридцять гривень. Це один плюс один набір. Типу, по ціні одного контейнера ми забираємо два. Сьогодні також відкрили два контейнера, і з першого з них випав нам цей танчик. І що таке цікаве було ще після того, я на ньому не грав, я чекав, поки буде на нього камуфляж, і вирішив, що я не буду купляти контейнери для того, щоб забрати на нього камуфляж Сталкер. Чому? Тому що просто от він постояв у мене в ангарі, я на ньому ні одного бою не зіграв, як бачите, у мене все по нулям, і буквально там за п'ять хвилин мені прилетіло, прилетіла пропозиція за тисячу п'ятсот голди купити цей камуфляж, той, що називається Сталкер. Ми його зараз поставимо, побачимо, ставимо на всі слоти і просто бачимо, ну, камуфляж гарний, да. Це все у нас шкіра, масочки такі захисні, ззаду балон. Ну, камуфляж Сталкер, звісно, молодці, вони його так промалювали, так от складочки ці шкіри видно. Танчик прикольний. Е, що можу сказати про цей танк е, стосовно гри? Поки що, мабуть, нічого. Зараз ми поставимо на нього все, що можна. Ми можемо, до речі, поставити таку штуку на нього. Зараз у нас Хеллоуін скоро. Давайте йому поставимо. По снарягі. Що ми будемо робити по снарягі? Снарягу я пропоную поставити Всю ту саму, але трошки в іншому порядку поставлю, для того, щоб зручніше було, комфортніше грати. Мені комфортніше грати, щоб воно було в такому порядку. Тобто спочатку основна ремка, потім додаткова, і тут, не скажу, тут, мабуть, поставимо форсаж, про всяк випадок, подивимося, якщо форсаж нам буде не потрібний, ми його замінимо. Тут сто відсотків ставимо колу, ставимо е, покращене паливо і бутилочку коли теж візьмемо. Чому? Тому що е, екіпаж має е, працювати трошки краще. Е, фугаси і голду ми візьмемо по дванадцять. Чому по дванадцять? Тому що е, барабан у нас на чотири снаряди. Тобто у нас таких буде три, три барабана. І дивіться, чому це важливо. Це важливо тому, що якщо у вас тут буде, наприклад, одинадцять, то останній барабан на голді, він зарядиться не на чотири снаряди, а на три. Тобто у вас буде неповний, неповний барабан, і це, я думаю, що це не прикольно. Так, калібровані снаряди, бронепробиття у нас двісті двадцять дев'ять буде. Побачимо, не знаю, захисний комплекс. Поставимо оптику, приводи наводки, по-любому броню. Тут поставимо обороти двигуна. Що у нас по зведенню? Ну, скажу так, що розброс у нас великий. Давайте ставити на розброс. Хоча, в принципі, ми не будемо стріляти дуже далеко, я думаю. Попробуємо поставити на стабілізатор. Ящик з інструментами і першокласне спорядження. Я думаю, що це основний наш комплект, на якому ми пограємо зараз три бої. І подивимося, на що цей танк спроможний в сучасному рандомі. Може, давайте кинемо ще бустер на кредити, подивимося, що по бустерам кредитів. До речі, от я не знаю, куди б я поїхав на ньому, на цьому танку. Я поїду, мабуть, за стежками. І поїдемо, подивимося, що ми можемо, як ми можемо цей танчик поставити до СТ-шок. сім секунд між снарядами КД, а барабанчик КДшиться повний за тринадцять. Тобто, е- якщо ви бачите, що у вас є нормально часу для того, щоб закидешитись, і у вас там лишається або там два, або один, або три навіть снаряди, то кидештесь на повний барабан. Тому що коли у вас є повний барабан, ну, це дуже добре. Е, За стежками, я думаю, що буде нам трохи складно грати, тому що КД сім секунд це забагато проти СТ-шок.
Але, але, можна спробувати. На каточок. Центуріон, да. ка де в сім секунд проти цих танків це так собі, не цікаво. М-м, каточить. За сім сек хоче він прокатитись, він прокатується. Забирають бошотний. Так, даємо Центуріону. І у нас ще один снаряд лишається. Центуріон, до речі, мене дуже добре пробиває. І пішли на ка де. тринадцять секунд ка де. Без шансів тут у Центуріона, я думаю, зараз ми його спокійно, да, Тіма забирає. Бачите, ну, танк, якщо на ес те фланзі, то м, сам він, мабуть, не має грати. Він має грати тільки за підтримки команди. Су сто п'ятдесят два, я впевнений, що це сушка мені дала. Закатимо на сорок дев'яточку. Погано. Все дуже погано. Я залишаюсь тут сам. В горку грати не прикольно. Один тяж лишається. Це просто якийсь такий бій. Не знаю, чи я неправильно обрав напрямок гри. Ну, тут ми мали подивитися, що ми можемо поставити проти, проти ес те або ел те. А ми... Да, він спать пішов, звісно. Підсвічує мене, зараз кавалерія буде на точці Б. Угу. У нас вже є перевага мінус один противник. Але це не буде колобок. <laughs> Я вже впевнений. Так, супер. Бачите, як тіряються пацани, коли збиваємо каточок.
Ну да, давайте, давайте, ще пограємо трошки. Ну, норм. Вони упаруються, ну нормально. <laughs> Нормально ми граємо. Де там сорок дев'ятка? О, у нас як пробиває ще. сорок дев'яточку б забрати. Ну, ми не встигаємо, сорок дев'ятка швидше грає. Закидешилась раніше. Але було прикольно. Прикольно було те, що ми грали проти чотирьох. Враховуючи те, що у нас є навіть от такі тіммейти. Ну, по вісімсот, по дев'ятсот це просто круто. Круто. Довго чогось закидає сьогодні. Зараз ми зіграємо напрямок Т Т, і ми зараз подивимося, як ми їх зараз будемо засвічувати. У нас там двісті сімдесят метрів на засвіт. Я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб побачити перекатку. Ми на перекатку, в принципі, маємо дістатися вже закадешеними, з повним барабаном. Ну, зараз перевіримо. Найкращий, я думаю, що варіант засвітити наших товаришів двісті сорок метрів. Це тут. Сам засвітився, тігр не попадає, вазик не пробив просто. Давайте заберемо ще кілька снарядів в барабан, закидешимося повністю. Тігр не проїжджає туди, куди нам не треба. Він вирішив, що треба постояти. Ну, нехай стоїть. По вазіку теж. От, в принципі, працює отак. Дав снаряд, можна кидешитись. Тому для чого ми це робимо, я вам скажу так, що е, в такій позиціоночці нам простіше кидешитись щоразу, тому що ми маємо мати повний барабан. Тому що тринадцять секунд це не так і багато, це менше, ніж в два рази за один снаряд. А так у нас буде фуловий барабан. Вазіка не бачу. Не бачу вазіка. Угу, підсвітився за цими. За трубами. два два наразі рахунок. Трошки ми не в гарній зараз ситуації знаходимось. І вазік їде на нашу шкоду. Ми маємо допомагати. Не пробиває. І нас не пробивають.
І я не пробиваю. Уходжу на ка де, не буду я тут зі своїм барабаном гратися, тому що на двох снарядах далеко не поїдеш. І з ка де двох снарядів у нас аж цілих чотирнадцять секунд. Не пробиваю. А що я скажу? Що в принципі цей танк грається і можна грати, але треба е, чітко відстрілювати один снаряд, два снаряди і мати на увазі, що нам потрібно постійно мати повний барабан. Угу. Вазик у них такий собі нормальний парень. Зараз ще подивимося, скільки ми дамага відбили. тисяча двісті п'ятдесят. Тігр нас там цей намагається пробивати. Зараз нам він просто заважає. Тіма вже тут, тобто ми напрямок втримали, і це дуже добре. Вазик робить помилку, він не від'їжджає на, на тігра, і для нього це дуже велика проблема, тому що тігр вже не має змоги йому допомогти. двісті дев'яносто. Супер альфа. Ммм, помиляюсь. Мінус. Це перша перемога. Ну, що можу сказати? От е, подвижність в нього супер. Супер подвижність, і на такому барабані можна грати. Сумарний урон в нього невеликий за барабан, але, ну, е, за ті гроші, які він мені випав, цей танк, ну, супер, я скажу. Я б не, ніколи там не хотів грати на цьому танку, якщо б він там, і не хотів би його мати там навіть за десять тисяч голди. десять тисяч голди, я вважаю, що для цього танка це забагато. Тому що, якщо граєш, от тринадцять і шість ка де у нас на каліброваних, до речі, снарядах, тринадцять і шість ка де, так от, десять тисяч голди це багато, тому що це танк восьмого рівня. На восьмому рівні, ну, грати треба, коли ти там хочеш нафармити там багато срібла. Або чисто по фану, ну, я не знаю, я не бачу більше якихось там переваг, щоб грати на восьмому рівні. Так, по приколу, чисто для того, щоб він був у колекції, це, мабуть, так має бути.
От башня в нього крутиться, звісно. Мені щось здалося, що не дуже швидко. І проблема у нас є. У нас тяжі не поїхали на... Так, по приборам. По приборам даємо. От такі, бачите, не залітають такі. Два снаряда, йду на КД, бо немає в кого зараз стріляти. Крушитель. Крушитель чекає. Хоче він. Він хоче тичечку. Або в мене дати. От мені здалося взагалі, що я вище нього стріляв зараз. Ну, скажу, нормально, комфортно, навіть точна пушка, можна сказати. Підемо на КД. Ну, не міг так крушитель швидко закидешитись. А у нас уже що є? А у нас є форсажик. Можемо поміняти трошки точку, для того, щоб по углам краще. Світить, світить нас хтось. Центуріон. Він буде нам там заважати, він нам там не потрібний. Ні, Центуріон не хоче. Не хоче підставлятися. Зараз важливо пограти на чужих помилках, тому що в нас перевага по очкам є. Але ця перевага, вона, скажу, така собі. Да ну как. Угу. Я розумію, розумію. Так. Центуріон забирає точку. Красавчик. Центуріон молодець. Надо не дати йому забрати цю точку. Але це не вийде. Да. Із шість. Будуть грати, вони будуть зараз навалюватись. А що там із шість? Що за непробиття? А у кого КД більше? Бистріше?
М-м, навіть ми по очках всього виграли. Такий собі позиційний бій. От, і що можу сказати по резюме. Мало, і мало я настрілював в цих боях, і мало я пограв, але не хочу вам запудрювати мізки. Дуже довго грати не будемо, щоб не дивитися на відос цей дуже довго, щоб не займати ваш час. Я вам скажу так, що е, танчик комфортний, і все залежить від того, з якого канта він вам випаде. Якщо він вам випадає там з перших п'яти, навіть якщо ви там за голду візьмете п'ять контейнерів, то, мабуть, це нормально. Якщо ви зробите так, як я, і викинете там е, двісті шістдесят гривень на це, то це взагалі круто. Ну і цей танчик має бути в колекції, я ще на ньому пограю. Ну і потім окремо запишу якийсь відос про цей танк з резюме, чи все ж таки вартий він або не вартий цих затрат, які е, у вас на нього підуть, або взагалі тих грошей, які за нього хочуть розробники. Так от, друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Прошу підписуватись на канал, ставте лайки, напишіть, будь ласка, в коментах, що ви вважаєте, чи є у вас цей танк, чи вважаєте ви його за потрібний мати в ангарі. Або напишіть, що ви хочете побачити в наступних моїх відосах. Всім дякую за перегляд, всім вдалих боїв, чистого неба, пока.